Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos. Сьогодні ми поговоримо про один із найбільш найінноваційніших проєктів у світі криптовалют – Succinct Labs. Погнали! Succinct Labs – це стартап із Сан-Франциско, що спеціалізується на технології доказів з нульовим розширенням або Zero Knowledge Proofs. Ви скажете, що ті самі нульові докази є в ZK, Aleo, Starknet та багато інших мереж. Але головною відмінністю цього проекту є те, що вони не намагаються створити окремий блокчейн, краще за той самий ефір, а навпаки хочуть допомогти покращити абсолютно будь-який EVM блокчейн. Завдяки Succinct ви можете зробити будь-який проект на будь-якому EVM чейні і впровадити в нього ZK буквально в один клік, так заявляють розробники. Не знаю, на що вам це знати, але нехай буде. Тепер перейдемо дійсно до самого важливого, а саме інвестиції. У березні 2024 року залучили 55 мільйонів доларів у раунді фінансування серії A. Ключові інвестори – це Paradigm, Robot Ventures, Bankless Ventures, Geometry, ZK Validator, а також засновники Polygon та EigenLayer. А вже у травні того ж року компанія запустила тестову мережу SP1. Це рішення реалізує високопродуктивну рекурсію Stark і ончейн перевірку EVM, дозволяючи швидко генерувати ZK-докази. Відмінність цього тестнета від багатьох інших у тому, що він є обмежений, на момент запису відео всього 20 тисяч користувачів. Щоб отримати в нього доступ, потрібен код, який дають за вашу активність та вклад в проект, за арти, контент, актив, грінт і так далі. Тож давайте розберемо, які є зараз способи отримання того самого коду. Саме перше, що вам потрібно зробити, це перейти в Discord проекту, адже вибивати код ми будемо саме в ньому. Друге, це брати участь у щотижневому конкурсі Succinct Rockstart. Пояснюю, кожного тижня команда проекту в Discord викладає завдання, які ми можемо виконувати. І тільки найкращі учасники отримують доступ в закритий тестнет, а також зірочки, які з часом будуть конвертуватися в токени проекту. Цього тижня доступні наступні таски. SP1 App – це розробити проект, що використовує SP1 для генерації доказів. Це може бути ZK Puzzle, перевірка підписників у соцмережах або щось інше. Також можна створити гру у стилі Succinct, яку зможе грати та поширювати спільнота. І останнє завдання на цьому тижні – це створення GIF-анімацій та стікерів. Ви отримуєте від 100 до 500 зірочок, в залежності від якості вашого контенту. Потрібно створити анімовані стікери або GIF-зображення, що зображають Succinct. Необмежена кількість переможців у цьому виклику. Ви скажете, що перші два завдання тільки для розробників і для чого я вам взагалі про них розказую. Але я з вами не погоджусь. Тому що я створив власну гру у стилі Succinct, не написавши ні одного рядка коду. І як я це зробив? Та дуже просто. Попросив допомоги у чату GPT. Пишу йому: "Привіт, допоможи мені створити гру в стилі Succinct".
Але він мене не розуміє. Проба номер 2. Закинемо йому трошки більше вхідних даних, а також закидаю навчальні ресурси, які взяв з Діскорду. Він мені пропонує декілька варіантів: ончейн гра, класична гра, гра головоломка. Мені захотілося створити змійку. Але мені потрібна не звичайна змійка, а яка використовує ZK-докази. Я півдня їбуся, ой, я півдня переписуюся з чатом GPT і буквально через декілька хвилин отримую готовий код. Після цього я закинув її на GitHub за допомогою того самого чату GPT. І ось що з цього вийшло. Так, це звичайна змійка, не супер вау, але нагадую, що я не написав ні одного рядка коду. По такому самому принципу ви можете створити будь-яку гру, тільки яку придумає ваша фантазія. Це можуть бути пазли, як пишуть в проєкті, або щось цікавіше. Другий спосіб – це виконувати завдання та створювати контент у гілці Rockstar Task. Як ми бачимо, гілка завжди оновлюється і щоразу є нові завдання, такі як створити арти, створити покер-турнір та багато всього іншого. І третій спосіб – це бути просто активним учасником Discord серверу, допомагати новачкам, створювати гайди, слідкувати за порядком. І якщо ви це будете робити на протязі довгого часу, вас помітить команда і ви отримаєте код тестнет. Також ви можете отримувати ролі на сервері. Тут вони діляться на три типи: це розробницькі, контент-креаторський і просто активний лояльний учасник. Роль, яку ви отримаєте, залежить від типу ваших внесків. І, скоріш за все, за ролі ми також будемо отримувати винагороди в майбутньому. Тому постарайтеся бути активними та отримати якусь одну з них. Після того, як ви отримали код, ви переходите на сайт проекту, вводите його та починаєте виконувати активність. Крім цього, хоч це і тестнет, але тут буде одна витрата в розмірі $10. Ці $10 підуть на комісії. Зроблено це все для того, щоб не було кітів і софтерів. Щотижня після вашого першого депозиту на вашу адресу команда буде сама кидати гроші на комісію, щоб ви могли далі фармити поінти і тестувати їхню мережу. Тому чим раніше ви отримаєте код, тим більше поінтів ви зможете нафармити, і відповідно більше винагороди отримати в майбутньому. На цьому все. Якщо вам цікаві такі проекти, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. З вами був, як завжди, Саша. До зустрічі в нових відео.